Як вона змінила твоє ставлення до людей? На початку війні? Пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні ці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там, по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілося, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному, відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що. Насправді робиться в Україні всередині, да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Сєвєцького Союзу, оця стара Менталка. Просто жесть люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, А ще дуже часто їх ще по голові за це хлопи. А, Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато більше зараз. Все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше в можливості вкладуємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо. Бо як показав досвід, можна дати гроші і людина, чи пробуха, чи в казино піде, і так далі. Реально було таке дуже прикро. Бувало машини, давали на зсу, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь місті області на цю тачку приходять, наприклад, хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь і чем нічого не очікувати взамін, все.